Всім доброго дня. До мене завітала Skoda V R S два нуль T D I з міста Луцька на чистку всієї системи екології. Е, Сажевий фільтр чистився тут е, декілька років назад, тридцять, від тридцяти до сорока тисяч кілометрів назад. Подивимося на показники. Так, двісті вісімдесят п'ять пробігу. Так, Шкода проблеми має з масляною системою сто відсотків. Температура оливи соточка, антифриз дев'яносто один, клімат включений. Так, сім розрахункова, вісім фактична. сімнадцять кілометрів назад була регенерація. одинадцять грам золи, це після чистки сажевого. Тиск вісім на холостих. На обертах п'ятдесят. Ну, регенерації кожні п'ятдесят кілометрів десь так. Бачимо вісім, двадцять один, двадцять три. Дуже швидко наростає. Це автомобіль після траси. О, регенерації сім вісім пройшов по трасі. За такі, за таку дистанцію чотириста плюс кілометрів. Так. Помилки шина даних. Ну, НОКС, НОКС, система охолодження, недогріви, перегріви. Це все впливає і на масляну систему, коли система охолодження не працює. Помпа, термостат і всередині всі радіатори повністю потрібно перемивати. Ну і, користуючись нагодою, зовні. НОКС – це недогріви, перегріви автомобіля. Апарат підключено до автомобіля. Подивимося, як чистили той сажовий. Фільтр заглушений. Зараз має бути зола. Якщо її немає, значить в автомобілі є глобальніші проблеми. Так, ось що понависипало, золи тут є. Зараз почекаю, хай втане рідина через фільтр. І подивимося, що на дні, в якій кількості. Цікаво, скільки за тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу напхав сажевий фільтр. Верніше, автомобіль напхав сажевий фільтр.
Так, доходить вже золи просто. Ну, до рекордсменів. Без варіантів. За тридцять п'ять тисяч це щось забагато. Щось, щось, навірно, тридцять п'ять тисяч кілометрів назад не дочистили. Не дочистили. Не може бути таке. Болото за тридцять п'ять тисяч. Фільтр крупний. Але ось на ганчірці це болото. Ось воно. Густа, густа зола. І по краям теж. Ось воно. Золи просто, просто, просто неймовірно багато. Так, промиваю фільтр і тепер чистка від сажомасляних відкладень. Холодна гаряча частина турбіни, впускний колектор з перехідною плитою Е Г Р номер два, Е Г Р номер один, всі магістралі, де ходить повітря і вихлопні гази. Завершена, автомобіль в стані прогріву, паливна в ідеалі, з холоду на гарячу в нулях. Скажу так, в двохлітрових Шкода, Volkswagen паливна п'ятсот плюс ходить, якщо правильну солярку заливати. Тобто дизель звичайний, ніякий преміум не потрібно заливати в Євро шосту екологію. І тоді отакі значення будуть завжди. Так. Перевіряю, як працює система екології. Зараз на холостих нуль мілібар, на обертах рівно п'ятнадцять. Стан нової системи екології, в тому числі і сажовий фільтр. Пропускна способність як в новому. Під'єдную датчики диференційного. Один датчик, ніжка була розплавлена, зробив додаткову з міді. Так, під'єднав датчик диференційного, три показує на холостих, на обертах. Ну, на обертах теж він на три гектопаскалі більше показує, чим потрібно. По факту там п'ятнадцять. Маса сажі змірена, падає вниз.
Так, є таке. І зараз буде загальний стан перепровірки авто. Так, висновок по даній Шкоді. Система екології працює, на неї і надаю гарантію. Наступна чистка на чотириста тисяч кілометрів пробігу. Але по технічному стану ці автомобілі потрібно перепровірити таким чином. Температура оливи по трасі, якщо сто сорок кілометрів за годину їхати по трасі, повинна температура бути сто три, сто два, сто. Деколи сто п'ять, а потім знов сто два. От тоді правильно працює масляна система, не перегрівається. Якщо температура сто десять, сто вісім, от тут і починається масложор. І масложор тут присутній в даному автомобілі. Масложор починається від ста п'яти градусів. Все інше сто п'ятнадцять сто двадцять – це вже мега масложор. Провіряється він при швидкості сто сорок кілометрів в час. В міському режимі не провіриш, тому що е, автомобіль не має е, навантаження і температури стабільної. Там не провіриш, але якщо при великій швидкості буде масложор, то есть, тобто температура е, завищена оливи, то і в міському циклі буде від того, що не догрівається олива. А потім, коли прогрілася автомобіль, прогрівся автомобіль, потім вже на гарячу буде масложор. Всю інформацію власнику авто доповів, що як потрібно зробити, тобто прибрати масложор. Це перше. Друге, це система охолодження. Система охолодження, і теж вона тут майже не працює, тому що П дві тисячі – це проблеми з системою охолодження. Помпа, термостат, всі радіатори всередині, в якому вони стані, звісно, це потрібно робити чистку системи охолодження. Ставлю вставку наглядно, як це робиться в місті в Борисполь, в моїх колег. По екології дихає, як має <clears throat> бути. Двигун Куна. Чому починаються масложори в даних автомобілях, це не залежить Шкода, Volkswagen, Passat, Tiguan, Kodiaq. Все починається з оливи. Ось в автомобілі вже залита, робив заміну оливи на нуль ве тридцять, правильна олива. До цього автомобіль їздив на п'ять ве тридцять, і це спровокувало В автомобілі потихеньку позабивало теплообмінники, радіатори. От і почався масложор від масла п'ять ве тридцять. Зараз автомобіль на нулі проїдеться і побачимо, яка буде е, температура. Власник доповість мені в месенджері. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Октавія А сім два нуль Т Д I. Звідки ви приїхали?
З Дніпра.
З Дніпра. На чистку всієї системи екології. Пробіг сто дев'яносто три тисячі. Непогані показники. п'ятнадцять кілометрів від останньої регенерації. Автомобіль щойно після траси. Непогано, п'ять шість, золи сорок три, але нуль п'ятдесят два вже після п'ятнадцяти кілометрів. Маса сажі змірена після п'ятнадцяти кілометрів должна бути в мінус дванадцять. Якщо автомобіль виконав регенерацію, їде собі стабільно рівно, з мінус дванадцяти повинно виходити потихеньку і ближче до нуля вже на якихось більших пробігах. А за п'ятнадцять кілометрів, ну так, екологія, поки що бачу проблему по екології. Фіксую дані на обертах. Да, вже з нуля виходить, до одинички буде йти. нуль сорок три, дуже швидко виходить. тридцять шість тиск. Так, є таке. По помилкам. А якісь незрозумілі. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія — масляна зола. Подивимося, скільки її в сажевому фільтрі. Так, ось що насипало. Зверху сажа є, а коричневе це зола. Зараз допоможу рідині втанути. Золи має бути не так багато, як для Шкоди, тобто не рекордсмен. Маркування двигуна не куна. Так, золи, да, хватає. Хватає.
Так. Є зола, ось вона. Ганчірка була нова червона, а ось ця зола залишилась. Хоч якось її сфільтрував. Через ганчірку небагато, як для шкоди. Так, промиваю фільтр і роблю очистку сажомасляних відкладень. Єгери, впуск-випуск, холодна гаряча частина турбіни, там, де ходить повітря і вихлопні гази. Друга стадія очистки. Так, чистка завершена. На останній стадії сажомасляні відкладення. Біла фарба — це з мого фільтра. Багато сажомасляних було. Сітка крупна і дуже хорошо фільтрує маленькі частинки. А крупні частинки залишаються. <clears throat> Як для Євро шість екології, забагато. Так. По автомобілю. Прогрітий автомобіль, форсунки з холоду і на гарячу в ідеалі в нулях показують, паливна в ідеалі плюс. По екології нуль на холостих, на обертах п'ятнадцять. Стан нової системи екології. В першу чергу сажевий фільтр як новий. Так, під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Під'єднав датчик диференційного, три гектопаскалі на холостих, по факту нуль. На обертах. Ні, нормально, пок-, ні. Датчик так собі. Брехунець чуть-чуть є. По факту датчик повинен показувати менше на чотири-п'ять гектопаскалів, чим по манометру. Я вже відслідкував цю ситуацію. Якщо, якщо датчик не новий, він буде показувати більше або однаково. В, в мінус вісім зайшло. Маса сажі змірена. Все чудово. Так. Так, успішно автомобіль пройшов всі перепровірки. Невеликі зауваження є, але помилок немає. Так, е, змінення масляної золи.
сімдесят один, сімдесят один. Фізично її там нуль і комп'ютерно теж нуль. нуль грам. Е, після змінення масляної золи вмикається сервісна регенерація для прорахунку нових значень, нової золи. Так, і висновок по автомобілю.
Так, висновок по автомобілю. Гарний стан автомобіля. Є невеличкі зауваження по температурним режимам. Особисто надаю інформацію власнику авто, що зробити, деякі профілактичні роботи по непрацюючим деталям, також там по оливі, по вентиляції картерних газів, все інформа... надається інформація в індивідуальному порядку для продовження правильної роботи двигуна. На систему екології надається гарантія, наступна чистка на триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. До цього часу просто дивитись за правильним технічним станом, що і власнику автомобіля в процесі чистки він був присутній, багато що розповів на майбутнє, як правильно обслуговувати Євро шість екологію. А також було демонтовано ось такий патрубок, тому що автомобіль зі Швеції, він абсолютно не потрібний, тому що він додає додаткові температури до двигуна, тобто подачі повітря. По місту абсолютно не потрібна річ. В українських реаліях вона не потрібна. Десь дуже де холодно, да, там, можливо, воно працює. А в наших реаліях в Україні навпаки шкодить в міському циклі. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.